Привіт, мої малята! У нас з вами заняття ознайомлення з соціумом. Тема нашого заняття – одяг. Рада всіх малят вітати. Будемо разом ляльки Олесі допомагати. Олеся до нас поспішає, прохання до малят має. Привіт, Олесю! Ми дуже раді тебе бачити. Сонце яскраво сяє, сніжок повсюду блищить, діток на майданчику чекає, щоб сніговика зліпить. Дітки, яка зараз пора року за вікном? Правильно, зима. А як потрібно одягатися взимку? Вірно, потрібно одягатися тепло. Вдягнемося тепло, діти, будемо сніговика ліпити. Олеся на прогулянку чекає, з нами гуляти бажає, але вдягатися не вміє, одяг плутає, перекидає, а що одягати на прогулянку не знає. Пограємо з вами дидактичну гру «Одягнемо ляльку на прогулянку». Одяг добирай, швидко одягай, гуляти вирушай. Що треба одягати спершу? Правильно, штанці. Штанці на ніжки одягай, по ніжках їх розправляй. Якого кольору штанці? А які на дотик? Що тепер слід одягти Олесі, щоб не замерзла спинка? Правильно, кофту. Кофту будемо одягати, щоб тепло було гуляти. А чим голівку будемо зігрівати, від холоду захищати? Шапочку на голівку одягаємо, вушка щільно закриваємо. Яка шапка, малята? Якого вона кольору? Що слід взути на ніжки для прогулянки? Про чобітки не забувай, ніжки в теплі тримай. Що ми взули Олесі? Вірно, чобітки. А що залишилося одягнути? Правильно, пальто. Пальто тепер одягаємо і на прогулянку вирушаємо. Подивіться на пальто, яке воно? Якого кольору? Що забула, малята, надягнути Олеся? Правильно, шарф. Шарф шию захищає, від простуди оберігає. Олеся одяг одягає, гарний вигляд має. Морозець, морозець, не щіпай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Ну що, малята, запам'ятали, який одяг слід одягати взимку? Давайте з вами пограємо дидактичну гру «Що зайве?». Погляньте на картинку. Що тут зображено? Так, светр, шарф та шорти. Як ви вважаєте, що тут зайве? Вірно, шорти. А чому, малята? Молодці, тому що шорти – це літній одяг.
А тут що? Шапка, панамка, штанці. Ну що, що тут зайве? Молодці, панамка. Чому ви так вважаєте? Тому що панамка – це літній головний убір. А на цій картинці що зайве? Футболка, пальто, рукавички. Молодці, малята, тут зайва футболка. Хто мені скаже чому? Молодці, тому що футболка – це літній одяг. Кому ми сьогодні допомагали? Правильно, Олесі. А що ми їй одягали? Одяг, молодці. Підемо власні речі одягати, на прогулянку вирушати. Як Олеся охайними будемо, про одяг піклуватися будемо. До зустрічі, мої малята!